Вас вітає канал Шепіт казки. Ставте лайк, тисніть на дзвіночок, підписуйтесь на мій канал. Казка про дівчинку, яка не любила борщ. У маленькому містечку, де все завжди було на місці, а коти вміли співати, жила була дівчинка на ім'я Ліза. Ліза була дуже цікавою і смішною, але мала одну велику проблему. Вона абсолютно не любила борщ. Як тільки мама поставила тарілку з гарячим червоним чудом перед нею, вона починала вередувати, ніби хтось забирав її улюблені іграшки. Але чому? Питала мама, тримаючи ложку, як магічну паличку. Він такий смачний і корисний. Мамо, у ньому ж е, буряк, відповідала Ліза з носом, що підскакував від обурення. Я не можу їсти буряк. Він такий е, червоний. Одного вечора, коли Ліза знову відмовилася від борщу, в її кімнаті пролунав тріскучий звук, і на порозі з'явилася дивна чаклунка з волоссям, що сяяло, як різнокольорові льодяники. Привіт, Лізо, я чарівниця борщевиця, вона підморгнула. І Ліза відчула, що з цією жінкою нудно точно не буде. Я чула, що ти не любиш борщ, і вирішила, що настав час для пригоди. Які пригоди? Здивувалася Ліза, забувши про свій борщ. Пригоди, які навчать тебе любити його, сказала чарівниця, розмахуючи рукою, як на естраді. І раптом їх оточила хмара червоного диму.
Ліза замружила очі, а коли відкрила, то опинилася в казковому лісі, де були на вигляд дерева, як величезні ложки, а гриби нагадували червоні помідори. Ласкаво просимо до лісу борщових чарів, вигукнула чарівниця. Тут живе багато чаклунів і чаклунок, і вони всі обожнюють борщ. Ой, так я тут не одна? Запитала Ліза, озираючись. Ха-ха-ха, ні, звичайно, сміялася чарівниця. Зараз ми знайшли одного чаклуна, який допоможе тобі зрозуміти, чому борщ такий особливий. Вони вирушили вглиб лісу і зовсім скоро зустріли дуже дивного чаклуна на ім'я Борщовий чарівник. Він сидів на величезному буряку, який був більший за самого чаклуна, і складав пісні про овочі. Привіт, Лізо! Вигукнув борщовий чарівник. Чув, що ти не любиш борщ. Ти знаєш, що борщ – це не просто страва, це ціле мистецтво. Ліза підняла брови. Мистецтво? Так. Борщовий чарівник заспівав. Борщ червоний, радість тарілці, з овочами стане він малювальцем. Капустка, морква, всі дружно сміються. З'їж борщ, Лізо, радість посміхнеться. Ліза не змогла стримати усмішки. Вона помітила, навіть як чарівниця підспівувала, а дерева закружляли в танці. А як ви зробили його таким смачним? Запитала Ліза, зацікавившись. Це все в секреті, таємничо сказав борщовий чарівник. Щоб знати, потрібно пройти через три випробування.
Ліза схвально кивнула. Вона завжди любила пригоди й таємниці, тому вирішила спробувати.
Перше випробування. Знайди і принеси мені трьох червоних овочів.
Сказав борщовий чарівник, вказуючи на три червоні точки вдалині. Ліза натхненно кинулася до перших двох точок. Це були помідори. Але на третій точці її чекав сюрприз.
Величезний червоний перець, що не хоче йти.
Ха-ха-ха! Я не піду! Кричав перець, стрибаючи на місці. Я тут відпочиваю. Ліза розсміялася і вирішила, що з перцем потрібно говорити по-доброму. Чому ж ти не хочеш іти? Запитала вона. Мені не подобається, коли мене їдять, відповів перець. А ти ж можеш стати частиною чудового борщу, який усі полюблять, сказала Ліза. Ти не лише смачний, а ще й корисний. Перець задумався, а потім, усміхаючись, дався йти разом з Лізою. Ліза зібрала овочі і повернулася до борщового чарівника.
Молодець! Друге випробування. Приготуй борщ.
Сказав чаклун і простягнув їй казан. Ліза, здавалося, вперше побачила казан, який сам крутився у повітрі. Вона почала кидати овочі всередину, і раптом казан почав готувати борщ, як справжній професіонал. Ой, а як же мені його зупинити? Злякалася Ліза. Просто скажи стоп, підказала чарівниця. Ліза з усієї сили вигукнула «Стоп!» І борщ зупинився видимим червоним.
Чудово! Тепер третє випробування. Спробуй свій борщ,
сказав борщовий чарівник. Ліза, тримаючи ложку, боялася. Вона спостерігала, як борщ знову почав рухатися. І, зібравши весь дух, трошки спробувала. Ну і як? Запитала чарівниця. Ліза закрила очі, і раптом її обличчя розцвіло усмішкою. Це смачно! Вигукнула вона. Я відчуваю, що в борщі є магія.
Це правда,
усміхнувся борщовий чарівник.
Борщ – це не лише їжа, це радість, дружба і здоров'я.
Ліза відчула себе щасливою. Вона зрозуміла, що борщ – це не просто червоний суп, а щось більше. Це була магія, яка об'єднувала людей. Дякую вам, сказала Ліза. Я тепер полюблю борщ. Чарівниця і борщовий чарівник засміялися, і раптом все навколо заполонило світлом. Ліза знову опинилася в своїй кімнаті, а в руках тримала тарілку з борщем. Ти готова його з'їсти? Запитала мама, дивуючись, чому Ліза виглядає такою щасливою. Так, мамо, з радістю відповіла дівчинка. Я люблю борщ. І з того часу Ліза не тільки їла борщ, а й розповідала всім, який він смачний та корисний. Чаклунка та її друзі стали частиною її життя, нагадуючи про те, що хоча б найменша річ, така як борщ, може мати велику магію. І жили вони довго і щасливо. А борщ ставав все смачнішим, адже в ньому завжди була любов.